Дитячий майданчик – це не тільки місце для ігор, а це особливий світ, світ щасливого дитинства, де діти ростуть і гармонійно розвиваються. Головними елементами таких майданчиків є пісочниця, гойдалка, карусель, гірка. На мікрорайонах нашого міста, згідно реалізації відібраних проєктів міні-ініціатив, продовжуються встановлюватися дитячі ігрові комплекти. Так, минулого тижня на Доківському мікрорайоні було встановлено декілька комплектів ігрового дитячого майданчику.
Протягом останніх кількох місяців ми реалізуємо міні-ініціативи, які відбуваються в рамках проекту, що підтримується з фондом «Східна Європа» і фондом Чарльза Мотта. І це один із тих випадків, коли місцеві мешканці проявили таку активність, подали заявку і виграли конкурс, стали одним із переможцями конкурсу. Тому зараз встановлюється дитяче обладнання на майданчику між вулицями Супруна і провулку Пантелеймона Куліша. Уже активні жителі підготували тут майданчик, зробили своїми силами пісочниці. Міська рада і комунальне підприємство допомагає встановленні ігрового обладнання, і вони планують також тут поряд обладнати, скажімо, таке поле для міні-футболу для дітей старшого трошки віку.
Як розповіли мешканці, до цього часу на їх мікрорайоні взагалі не було ніякого дитячого майданчику, а малечі досить багато.
Дитячий майданчик нам потрібен. Дітей дуже багато. Переулок Пушкіна, переулок Супруна, переулок вулиця Супруна, Літвінова, переулок Літвінова, Радіщева дуже. Ну, звісно, цей майданчик нам дуже потрібний. І наскільки нам лучше, чи то нам ходити до третьої школи, чи то ми рядом живемо і прийдемо сюди. Я з внучкою приходжу, прогуляємося. У нас тут взагалі було це березки, у нас тут нічого не було. Хочемо яких-небудь дерев посадити. Якби прибрали нам отой мусор, може, б і квіти посадили. У мене біля двора дуже багато квітів, і я принесла квітів насадити дуже багато, усяких.
Ми гуляли тут раніше в футбол.
А як майданчика не було, на майданчик кудись ходили гуляти?
Ну да.
А на який майданчик, куди ви ходили? Далеко?
Ми ходили з тетєю Світою, ну, на другий майдан, далеко, де тетя Світа жила.
А от чи будете доглядати за ним, чи не будете його ламати?
Не будемо його ламати.
Напередодні мешканці провели толоку по прибиранню цієї території. Своїми силами встановили стіл та лавки, а також обладнали пісочницю.
Ніде діти не відпочивали. Майданчик – це дуже хорошо, діти довольні. Ну, пожелання, аби ж більше качель, бо на всіх майданчиках то багато качель. І тренажери є, а що ж тут дві качелі, і діти б'ються. Ну, будуть битися. Це ще ж не було качель, сьогодні ж поставили. Так що просьба, та зараз і громада прийдуть, усі требують побільше качель для дітей, розваг.
Скажіть, що ви тут робили? Взагалі ви якось участь приймали?
А як же?
А що ви робили?
Що ми робили? Стіл поставили, з домів позносили, в кого доска, в кого що. Пісочниці, пісок перевезли машиною своєю, грузовою. Туди ж висипали пісок, на те хазяйство ж.
Угу.
Да? Самі хлопці погрузили, скидали туди все, да. Ну, так як положено. Ну і що, пожелання, аби ж обгородили. Дітям же то треба, щоб машини, дороги, м'ячі летять. І
Всі захотіли дуже майданчика дитячого. Обратилися з просьбою, з проханням до Юрія Анатолійовича. Піддержав ініціативу, дав добро. Аліна Іллінічна непосредственно допомагала всім, чим можна. Вот. Ну що, вийшли люди. Всі. Всі оце з усіх вулиць, всіх, які сюди приходять. Вийшли, зробили, он, це люди самі, столик, так? Зробили оце пісочницю, пісочок перенесли люди. Людей зібралось дуже багато. Люди з дорогою душою, дуже люди гарні. Їм тільки дайте, вони сказали, все зроблять для цього. Ще підписи зібрали, щоб тренажери нам поставили. Опять же, однесли із підписом до Юрія Анатолійовича, передивився, сказав, що передивимося, пересмотримо по бюджету. Ну, не так, щоб сильно, ну, казав, що допоможе. Тепер теж, що в нас апетити ростуть. Хочемо, щоб оцього мусорника не було, так? Хочемо, щоб тут у нас було поле, футбольне поле для діток, тому що це ж, бачите, вон зробили, це ж абсолютно нічого. Люди з дорогою душою, опять же, вийдемо і розрівняємо, і чим можемо, тим пособимо. Дуже заінтересовані. Так, діток у нас дуже багато, це щось так, зараз сьогодні не дуже. Із усіх вулиць, оце ті, що сюди прийдуть, дітей тут можна подивитися по нашому бившому суботнику, там чоловік 60 чи 70 було, зійшлись, дуже багато людей було. Ну, заінтересовані дуже всі.
Скажіть, будете якось ще благоустраювати цей майданчик? Що ви плануєте зробити тут?
Що ми плануємо? Плануємо, якби огородити його і будемо якось, ну, Будемо з Аліною Іллінічною держати связь, вона нам розкаже, що для цього треба. Може, будемо ті, що смітник викидають, може, будемо їх заловлювати і страхувати, щоб якраз нам хватило. Ну, це ми таку ідею маємо, щоб на той. Потім, що ми ще думаємо? Деревця посадити думаємо. Так. Потім думаємо ще столик сьогодні ж доробити іще, тому що мамочкам тут вони сідають і, ну, в общем, навіть не вміщаються. Отак, якщо б ви приїхали, ну, в другий день, то побачили дуже людей багато тут. Ну, ще, якби ще трошки гойдалочок нам додали. В нас апетити дуже ростуть і ми дуже-дуже заінтересовані.
Встановити обладнання долучилися партійці «Сили людей», до яких залюбки приєдналися і самі мешканці. Щоб пісочниця та стіл з лавками не виділялися з інтер'єру, вони вирішили його пофарбувати. Поки на майданчику кипіла робота, поряд дочірнім підприємством «Екосервіс» проводилася розчистка іншого майданчику, де мешканці планують зробити маленьке футбольне поле. Ось так за участі влади та самих мешканців на окраїнах нашого міста з'являються нові зони для відпочинку наших дітей. Цього ж дня по вулиці Благовіщенська біля багатоповерхового будинку, де наразі вже існує дитячий майданчик, за проханням мешканців за кошти міської ради було добавлено декілька нових елементів.
Ми зараз знаходимося на прибудинковій території багатоквартирного житлового будинку Благовіщенська, 53. Цей будинок, а саме його ініціативна група, ініціативу, яка собою підрозуміває встановлення дитячого майданчика, комплекта обладнання дитячого. Діток багато, думаю, що він тут доречний.
Ігрові майданчики – це активний відпочинок для дітей, де вони граються, сміються, випромінюють радість та безтурботність. Так приємно бачити на них граючих дітей, чути їх дзвінкий сміх, бачити їх усміхнені личка. Маємо надію, що мешканці будуть дбайливо ставитися до встановленого нового ігрового обладнання, яке ще довгий час радуватиме нашу малечу.